Добрий день, шановне панство. Переддень вечері зранку я прибіг нагодувати, після роботи нагодувати нутрій. Бачите, нутрії наїлися, лежать собі, сидять, тут повно гранули, що говорить про те, що забагато даю їсти. Ну, але самки мають їсти, бо вони повинні би носити вже малих нутринят. І до ранку, до вечора вони то все собі позбирають. Капуста була, буряк, відходи з хати, що я ще давав? Моркву давав, червоний буряк. Отак потрошки такий вінегрет я їм даю. Але сьогодні хочу підняти іншу тему. В принципі, проаналізувати то, що дружина мені розказувала. Вона їздила до сватів поїздом в сусідню область. Ну і по дорозі зазвичай люди з села підсідають, і ведеться бесіда. І ось в неї такий попутчик був, сім'я точніше, і розказували, що вони тримають в селі, тримають, в селі потрібно щось тримати, і тримають. Взяли, купили пару свиней десь, напевно, около 5 тисяч заплатили за пару свиней. Годували, годували. І одне поросятко на 100 кілограмів, каже, захворіло. Лікували, лікували, вирішили, а потім і закопали його. <clears throat> Ну, але наш народ такий, що то його не вчить. І вони годували друге далі. Догодували друге до 160 кілограмів. І знов історія повторилася. І 160 кілограмів закопали. І до чого я то веду? Свині, крілики, кури частково. Вони дуже такі делікатні, їх треба пропоювати, прогодовувати, проколювати, пропоювати, щоб воно добре жило, і ще при умові добре, якщо буде все добре. А так, от бачите, по тій історії про свиней, дві свині вигодував, в принципі, 200, скільки де, 260 кілограм живої ваги і коту під хвіст. Купа грошей, купа зерна, купа роботи, ну, робота. І все воно пішло, закопалося в землю. А тепер ми маємо нутрії. Нутрії, чи порівняти з кролями, колоти не потрібно. Ось візьму я по минулій своїй сім'ї, ту, що я маю в сусідньому вольєрі. Мав, там є, був самець, чотири самочки. Чотири самочки народило мені 24 нутринята. І Тих 24, тут кіт скаче кругом мене. Тих 24 нутринята, як вигодувати, то в 7 місяців вони будуть мати скільки? Ну, будемо рахувати 3 кг м'яса. Не будемо по максимуму рахувати. Ну так, в 7 місяців буде 3 кг м'яса. 3 множимо на 24 чи на 25 для кращих підрахунків. Ми отримаємо 60, 72, з 24 72 кг м'яса. А якщо самочки ті ще народять раз, то ми ще раз будемо мати 72 кг м'яса. Ну і 70 то маєте два рази по 75 кг м'яса, то то саме, що порося, напевно, біля 100 кілограмів. Маємо невеличкі два поросята, приводить лише одна сім'я нутрій. Якщо заведете дві сім'ї нутрій, потримаєте самця з однією сім'єю 2,5 місяці, а потім ми пустимо самця в другу сім'ю, щоб знов побуло 2,5 місяці. І ми вже будемо мати двоє поросят. І нутрії ніяких проблем. Вольєр. Ну, в клітці, може, трошки більше треба походити. А вольєр відкрив кришку зверху. Та, ну, я маю кришки, а хто й не має кришок, бо в мене щурики, може, ведуться, в сусідів є. Зверха кинули їсти і забулися. Дали трохи зернових чи що, і пішли далі. І воно колоти не треба. Прибирати, так як я от в вольєрах прибираю, в великих вольєрах, то прибираю 3-4 рази на рік. От кидаю зараз, дивіться, бачите, накидав, накидав. Зараз в районі 15-20 сантиметрів підстилки є. Вони по боках собі деруть, а наверх носять і сидять собі зверху, а підстилка зимою, якщо зимно, то вона ще й тепло дає. От. І ніяких заморочок з тими нутріями. Дали, годуєте краще, вони краще ростуть. Годуєте гірше, вони трошки гірше ростуть. Але кінцевий результат лише при помилці господаря нутрія може мати проблеми. Особливо в весняно-літній період, коли починають кропити сади, городи кропити, бо можна, маєш покоси, ну, маєш траву на городі, і ти не кропив, а сусід покропив, трійку занесло, і можна тим скосити, нагодувати нутрій, і нутрії від того можуть поздихати. Або так само травою можна нагодувати, яка, якщо хтось десь їздить, з рова десь коси, в полі десь траву, то а фермер покропив, ми ж то того не бачимо. От. І можуть бути великі проблеми тільки якщо людина сама потроїть ті нутрі. А так їм дасиш, буряк даю, не, обрізаю тільки таке нагло, що є гниле. Таке кидаю, нутрія сама собі з'їсть то, що їй смачне, то, що не смачне, вона устави відкине і ніяких проблем. Щоб понос був нутрі, я ще того не бачив. Ну, але я й не даю такого. Тьоща деколи дасть мені борщ, то я навіть його не даю, беру, вилию його ліпше за того на город, на гній вилию, ніж давати, бо прикише вони не їдять, а перше давав каші, зараз перейшов на гранулу, чистий спокій. Порозкидали гранулу, порозкидали гранулу, на другий раз менше дав, позбирали все по кругом того. Годівниці все порозривали, позбирали все, що того. Єдиний недостаток гранули, що якщо кругом годівниці мокро, то вона натягує вологу і вона розлазиться. А хто годує зерном, то вони все зерно до менше дати їм, вони все-все повизбирують. Так що дивіться. Дві пари, дві, одного, чого я завжди наголошую, що одного самця тримати. Ну, то при одній умові, бачите, бо саме на самця треба до 90 кілограмів в рік давати їсти йому. Він з'їдає зернових чи гранули біля 90. Я так грубо рахую. От. А так він буде працювати, аби він в робочий був. Кинули самця в одну сім'ю, попрацював він 2 місяці, 2,5. Кинули в другу сім'ю 2,5. За той час в тій сім'ї вже народилися малі, підгодувалися малі. І такий кругооборот є, і м'ясо круглий рік, тушонка круглий рік, котлети, фарші і все остальне постійно будете мати. Ну, перше треба, звичайно, зробити вкладення. Добре, якщо є територія вже залита, наприклад, або в кого є, хто свині в хліві тримав, що може загородити, то вже то. Якщо починати з нуля, звичайно, то треба трохи вложити грошей, щоб то все збудувати. Ну, саме основне, що якщо вольєр, то щоб низ був залитий. Я думаю, по селах зараз люди масово міняють шифер на бляху.
І шифер беушний малий здиба, ота як в мене. Бачите, він стоїть метровий шифер, метр 15 чи що, вольєр. Зверху, та як щурі можуть бігати по сусідах, бігають щурі, ми ж ті, коти їх витягують. Я накрив, щоб до мене вольєр не лізли, ні, не лізли ніякі щурі, і щоб в мене в вольєрі було спокійно. Буде спокійно, ніяких щурів, бо щурі мають таку властивість залазити до нутринят, і вони їх покрадуть, погризуть, і може велика проблема бути. А сісти за, якщо самому, то протягом місяця не спіша після роботи ви то все зробите, постягуєте. Якщо буде помічник, то взагалі то робиться, аби був матеріал. От. Все, дякую за увагу. Вибачте за довге відео. Вирощуйте нутрії, будете мати своє м'ясо. Ну, треба працювати коло них буде. Ну, але воно варто того, щоб виростити і з'їсти, ніж того, виростити і закупати, як з тими свиньми. Все, бувайте здорові, смачної вечері вам, до побачення, всього найкращого.